Вітаю! Уявіть, що у вас є шість-вісім тисяч доларів, які ви можете витратити на купівлю автомобіля. Послухавши голос розуму, варто звернути увагу на Renault Megane. Я не жартую, машина дійсно непогана. Ви будете разом зі своєю сім'єю їздити, вирішувати свої питання, у вас завжди буде їжа на столі. Але тут на очі потрапляє оголошення про продажу B M W X п'ять за ціною Renault Megane. І висока ймовірність, що ви підете за покликом свого серця. Давайте розбиратися, що ж на вас чекає, якщо ви вчините саме так. Зараз буде трішечки спойлерів з документалки про Land Rover, яку я готую зараз. Але трохи історії, буквально пару слів. В кінці вісімдесятих ринок люксових позашляховиків набирав свою популярність. А вибір був невеликий. Або Range Rover, або незрозумілий для європейців джип Grand Wagoneer. І саме в ті роки так співпало, що у B M W з грошима було все супер. І вони таки подумали, а чому б нам теж не увірватися на цей ринок? Але проблема в тому, що вони ні дідька не зналися на позашляховиках. А тут якраз у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Rover Group можна було купити за півтора пряника. І нарешту ви ще отримаєте компанію Land Rover, яка на позашляховиках просто з'їла собаку. Боронь Боже так робити, засуджуємо. І компанія Land Rover дісталася B M W з усіма своїми напрацюваннями. Більше заглиблюватися не будемо, все інше буде відомо у фільмі про Land Rover. Загалом вони обмінялися досвідом, підглянули один в одного, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році B M W подарувало світу свій перший люксовий позашляховик. Важливо відзначити, це був не S U V. Вони придумали іншу абревіатуру – S A V – Sport Active Vehicle. Це B M W X п'ять в кузові E п'ятдесят три, двигун M п'ятдесят сім, три літра турбодизелю, коробка автомат. Хоча це B M W і вважалось великим кросовером, у наш час воно не дуже велике. Наприклад, сучасна ікс три буде більшою за E п'ятдесят три. Комплектацій тут було безліч. Були і оффроуд пакети, і спорт-версії, і з обвісами, і все, чого тільки ваша душа забажає. Зовнішність у B M W E п'ятдесят три доросла, солідна і агресивна. У неї класні форми, гарний капот, широкі арки. В дорестайлінгу ще з'явилися фірмові ангельські кільця на фарах. Особисто, на мою думку, у цієї машини нестаріючий дизайн. На хвилиночку, їй двадцять три роки, а вона досі виглядає добре. Хоча, можна сказати, її дизайн став вже класичним, такий собі поза часом. Але насправді я не можу бути об'єктивною в плані зовнішності B M W, тому що вони мені подобаються всі без розбору. Крім B M W i три.
Я кажу, що я фанатка B M W, а не збоченка. Можу записати цілу промову, облизуючи тут кожну деталь, але не думаю, що у вас на це є час. Тому скажу коротко. Стильна, не старіюча зовнішність. До дві тисячі третього року був Дорест. І Дорест був з такими двигунами. Бензиновий трьохлітровий М п'ятдесят чотири, рядний шестициліндровий, двісті тридцять одна кінська сила, чотири чотири М шістдесят два, В вісім, двісті вісімдесят шість кінських сил. Також був заряджений чотири шість В вісім, триста сорок сім кінських сил. Топ до рестайлінгу. Ще були дизельні трьохлітрові М п'ятдесят сім сто вісімдесят чотири кінських сили. Саме такий у нас сьогодні на огляді. З дві тисячі четвертого додали покращений чотири чотири і чотири вісім. Тепер давайте поговоримо про проблеми, що тут були. Почнемо з бензинових двигунів. Трьохлітровий бензин, це рядна шестірка, двісті тридцять одна кінська сила, крутий момент триста ньютон-метрів. Основні проблеми – схильність до підвищеної витрати масла через закоксування поршневих кілець. Інша поширена неприємність – перегрів. Через забруднення радіатора, слабку помпу або несправний термостат двигун може закипати. Іноді трапляються пропуски запалювання через знос гідрокомпенсаторів. Тепер про М шістдесят два чотири чотири двісті вісімдесят шість кінських сил В вісім. Типові проблеми. Поширений стукіт ланцюга Г Р М. Також несправний ванос дає стукіт у двигунному відсіку. Стрибки обертів часто пов'язані з підсмоктуванням повітря або виходом з ладу датчиків дросельної заслінки. Значне поїдання оливи спостерігається через знос маслознімних ковпачків. Двигуни погано переносять перегрів. Важливо стежити за герметичністю системи охолодження. Тепер давайте поговоримо про дизель, який у нас тут і стоїть. Рядний шестициліндровий трьохлітровий турбодизель. Потужність становить сто вісімдесят чотири кінських сили. Крутний момент чотириста десять ньютон-метрів. Конструктивні особливості такі. Чавунний блок, алюмінієве Г Б Ц на двадцять чотири клапани, одна турбіна зі змінною геометрією. А ось привід Г Р М тут має довговічний дворядний ланцюг. Він може дуже довго ходити. До типових поломок можна ще віднести відрив вихрових заслінок у впускному колекторі. Зламані заслінки можуть потрапити в циліндр і пошкодити поршні. При перших ознаках рекомендується або поставити заглушки вкладиші, або видалити заслінки зовсім, а потім перепрошити електронний блок управління. Також шум або стукіт у двигунному відсіку часто сигналізують про вихід з ладу демпфера колінчастого валу. Це як амортизатор для двигуна. Він гасить вібрації від обертання колінчастого валу, аби двигун не трясло і деталі не ламалися. Ще серйозна проблема – обростання турбінного тракту масляними парами. Якщо маслосепаратор працює погано, в трубках турбіни накопичується масло, воно осідає і забиває патрубки. Через це турбіна швидше ламається. Щоб цього не було, при кожній заміні масла потрібно чистити або міняти маслозабірний валик картерних газів. Клапан рециркуляції Е Г Р також вимагає уваги. Двигун дуже чутливий до перегріву, тому, як завжди, потрібно приділяти увагу охолодженню. Тепер про форсунки. Вони чутливі до якості палива. Погане диспаливо може вбити форсунки або регулятор тиска палива.
В цілому найкращий варіант при покупці Е п'ятдесят три – це саме трьохлітровий дизель. Він з заводу більш надійний. Однак при придбанні машин в літах краще дивитися на стан того чи іншого екземпляру. Тому що тут все залежить від минулих власників, чи не шкодували вони фінансування і чи були технічно обізнаними. Тепер давайте пройдемося по коробках. Тут були автомат п'ять H P двадцять чотири Z F п'ятиступінчастий. З проблем по ній був в основному перегрів і брудне масло. Далі ставився автомат G M п'ять теж п'ятиступінчастий. Тут ті ж проблеми плюс-мінус, як і в Z F, але тут вони більш виражені і інші, так як конструкція трохи гірша. Тут і з гідротрансформатором були проблеми, і зі зносом втулок. Загалом увагу G M вимагатиме трохи більше, ніж Z F. Ну і зрідка можна було зустріти механіку, яка не доставляла особливих проблем, але і зустрічалася дуже рідко. По повному привіду тут він постійний. А в рестайлінгу вже ставили систему X-Drive, яка підключала повний привід при необхідності. Тут за замовчуванням передається тридцять вісім відсотків наперед і шістдесят два відсотки назад. Понижувального механізму немає і блокування також немає. З проблем тут були нюанси з переднім карданом. Там проблема з хрестовинами була, переднім редуктором і, звичайно, потрібно стежити за датчиком D C S і міняти масло в роздавальній коробці редуктора хоча б раз в п'ятдесят тисяч. Але головне пам'ятати, що це не Toyota вісімдесят К, а більше міський кросовер. Тому і експлуатувати потрібно з розумом. Я пам'ятаю, якось дивилася серію Топ Гіра, де Джеремі Кларксон висміяв позашляхові характеристики цього автомобіля. Але в наш час ця машина продемонструвала неймовірні можливості, в тому числі і в бойових точках. Ну і по підвісці. Тут спереду двоважільна алюмінієва, а ззаду найчастіше стояла пневма. По пневмі особливих проблем немає, все як завжди. Могли колеса задні стояти будиночком. Це через знос селенблоків важелів. Я думаю, технічної інформації вистачить. Давайте нарешті проїдемося.
Whole thing coming, I envisioned it past, about to jump into the bag. Thing coming, ain't I saw the whole thing coming, I envisioned it past, about to jump into the bag. Saw the whole thing coming, I envisioned it past, about to jump into the bag. Thing coming, ain't I saw the whole thing coming, I envisioned it past, about to jump into the bag.
Що стосується посадки, високо сидиш, далеко бачиш. Якщо порівнювати з Land Rover Discovery, то тут сидиш набагато нижче. І саме через це відчуваєш машину набагато краще, керованості більше. І взагалі немає кренів. Підвіска хоч і не така м'яка, але я не можу сказати, що відчуваю якийсь дискомфорт. Підвіска дуже добре відпрацьовує всі нерівності, і це все не віддає вам в салон. Тут дуже легко крутити руль. І я не знаю, чи то через те, що власник поставив новий гідропідсилювач, чи то через те, що вона така зі стоку, але через це машина керується просто неймовірно. Це не так, як з електричним підсилювачем керма, коли ти нібито й повертаєш, Але віддачі не відчуваєш. Багато хто називає підвіску жорсткою. Так, це не м'який кросовер, але він тримає гарну дорогу і не розвалюється на вибоїнах. Е п'ятдесят три взагалі сприймається такою монолітною саме завдяки підвісці. Хотілося б додати, що передня підвіска любить увагу, згодом з'являється характерний стукіт або люфт. Але це хвороба фактично всіх важких B M W тих років, не тільки Е п'ятдесят три. Розгін тут без різких ривків, тяги вистачає, щоб обігнати когось на трасі без зайвих зусиль. За мірками дві тисячі другого року відгук на педалі газу тут відмінний, але порівнюючи з сучасними машинами, тут є невелика затримка. Хоча для старого трьохлітрового дизеля дуже круте прискорення, немає відчуття, що машині важко. Дуже класно машина відчувається на трасі. Можна їхати сто п'ятдесят з плюсом, звісно, тільки на німецьких автобанах, і при цьому всьому відчувати себе в безпеці. Тут немає такого, що якщо треба буде зробити якийсь різкий маневр, боронь Боже, машина вже буде лежати на даху на узбіччі. І, до речі, що можу сказати, тут майже не відчувається швидкість. Коли їдеш по місту, дозволені шістдесят-сімдесят кілометрів, ти цього не відчуваєш. Здається, ніби ти їдеш сорок. Гальма зрозумілі й передбачувані. Знаю, що багато хто жаліється, що педаль гальма знаходиться дуже високо. В мене з цим проблем не виникло. Що по витраті палива? По місту це десь приблизно десять-тринадцять літрів. По трасі, якщо не дуже поспішати, буде близько дев'яти літрів. Тут бак десь на дев'яносто літрів, то виходить, що на одному баку ви зможете проїхати тисячу кілометрів. Взагалі, ще хотілося б додати пару слів про посадку. Якось у B M W фантастично вийшло її зробити. Що саме я маю на увазі? Мій зріст сто шістдесят чотири сантиметри, і задля того, аби діставати до педалей, мені треба сісти якомога ближче. Я думаю, ви помічали жіночок, які їздять ось так ось. <laughs> Але тут я можу ось так ось взагалі розвалитися і їхати з комфортом. І знаєте, в B M W я перетворююся з Лани на Леонідовича. Взагалі, я їжджу на цьому красені вже другий день, і я просто в захваті. Можливо, якось в майбутньому я придбаю і собі таку машину. Машині двадцять три роки, а вона досі дарує такі прекрасні емоції. Ця машина вартує кожної тисячі, яку ви залишаєте на СТО, і кожної години, яку ви там проводите. Буквально пару слів хотіла би додати про дверні ручки. На теренах інтернету я читала дуже багато поганих відгуків саме про ось ці ручки. Через те, що вони відкриваються не як звичайні ручки на себе, їх треба тягнути вверх. Особисто у мене з цим проблем не виникло. Згадайте тільки ту саму Теслу, на яку хто на куди натиснути, аби відкрити ті бісові двері. Мені взагалі в треці траплялися історії, що люди, які викликали таксі і побачили, що до них їде Тесла, Починали гуглити, як відкрити дверцята машини. І мені здається, це взагалі ненормально. Там треба кудись пхати пальці, аби звідти щось вийшло, і треба все це швиденько схопити, аби ручка назад не повернулася в своє положення. Це прямо як ситуація з краниками в туалетах в модних ресторанах. Але давайте все ж таки повернемося до машин. І ще хотіла запитатися у вас, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи це у всіх B M W такі важкі дверцята. Для мене це взагалі не мінус, мені навпаки подобається, коли двері такі важкі, монументальні. Набагато менше мені подобаються дверцята такі, знаєте, ніби пластикові, як в машинках на дитячих ярмарках. Такі самі були на Матіз, коли я здавала на права. І я взагалі не відчувала себе безпечно, знаходячись у тій машині. Але скажу так, треба бути качком, щоб закривати двері в B M W. Тому сьогодні день рук, в принципі, я можу пропустити. Дуже зручна фіча в B M W з кермом. Зараз продемонструю. Коли ви заглушили машину, кермо самостійно піднімається, аби водієві було зручно виходити з машини і він не чіплявся колінками об кермо. Це просто муа! Салон у ікса виглядає гармонійно. Така собі нестаріюча класика. Я б взагалі назвала його мінімалістичним. Тут немає нічого зайвого. Наприклад, в деяких сучасних автомобілях створюється відчуття, що інженер просто чхнув кнопками на торпеду. Всього занадто багато. І невідомо, чи все тобі буде потрібно. Сидіння дуже зручні. Тут дуже хороша бокова підтримка. Під час керування водій не буде бовтатися по сидінню, як олівець в стакані. З сидінням тут можна зробити майже все, що ваша душа забажає. Його можна регулювати як завгодно. Сидіння можна регулювати по висоті, відкинути спинку, як зручно буде водієві. Це все робиться за допомогою електричних кнопок ось тут збоку сидіння, з лівої сторони. Також можна змінювати розмір ось цієї подушки, але це треба робити вже руками. Тут є такий механічний важіль, який можна потягнути, як зручно, і зафіксувати. Мені, наприклад, зручно ось так. Це просто супер, такого я не зустрічала у своїх старих автівках. І ще декілька слів про дверні карти. Як на мене, дверні карти виглядають дуже стильно. Ні, звісно, тут є ось такі сліди експлуатації, але це абсолютно нормально, якщо згадати, скільки років машині. І як ця машина використовується, і взагалі в яких вона умовах перебуває. І ще інженери тут подумали про те, що ви в B M W захочете ось так вальяжно сісти, розвалитися, покласти сюди руку. Я, звісно, ці штуки не полюбляю в жодній машині, мені незручно, тому що в мене наскільки велика рама, аби прямо ось так ось розсістися. Я так скромненько всюди. <laughs> Також інженери зробили ось цей підлокітник м'якеньким. Вашому ліктю буде зручно. Внизу у дверях є досить великі органайзери. Кермо зручне, до нього претензій в мене взагалі немає. На кермі є і круїз-контроль, і кнопка управління мультимедіа, і навіть ось тут є така кнопочка, яка відповідає за голосове управління. Можливо, навіть комусь можна було зателефонувати і побалікати. Знаю, дуже багато хто лається, що водії B M W не користуються показчиками повороту. Вони виправдовувалися тим, що у B M W досить незручні ось ці важелі. Але дякувати Богові, на B M W E п'ятдесят три ось ці важелі досить зручні. Вони точно такі самі, як і на будь-якій іншій машині. Увімкнув, і воно тримається в цьому положенні. Приладова панель була в двох версіях – з кільцями і без. Тут нам пощастило, тут є такі хромовані кільця навколо колодців, і мені це дуже подобається, тому що є візуальне розмежування. Шрифт тут читаємий, все дуже добре видно. Центральна консоль красива і гармонійна, як на мене, вона взагалі якось космічно виглядає. Тут власник поставив нову Android-магнітолу, і це набагато зручніше, ніж та, яка була тут раніше. Тому що зараз дуже багато автовласників люблять послухати музику через зручні для них сервіси. YouTube Music, Spotify і інше. І завдяки ось цій Android-магнітолі можна підключити сюди бездротовий Android Auto або CarPlay, наприклад. Тут, як і в Audi, клімат-контроль на кнопках, що не є зручно, але це не критично, як на мене. Просто налаштування температури було б набагато зручніше робити крутилкою. Це було б просто швидше. Але, знову ж таки, це набагато краще, аніж сенсорний екран. А ка пе пе виглядає нормально, але я дуже не люблю ось цю шкіру навколо ручки селектора передач. Це суто справа смаку, і вона взагалі ні на що не впливає. Кнопка аварійки тут помістили прямо під рукою. бі ем ве реалісти, вони нібито знали, що водії будуть користуватися нею дуже часто і не запхнули її нікуди далеко. Важіль стояночних гальм тут механічний. Це, звісно, справа смаку, але мені механічні подобаються набагато більше, аніж електричні. Підлокітник тут величезний, м'який, і можна ось так покласти руку і їхати вдалеко або не дуже далеку дорогу з комфортом. Всередині просто купа місця, можна напхати туди всього чого завгодно. А от, в принципі, в салоні мені не дуже вистачає місця для різних дрібничок. З приводу підстаканників, їх тут у нас два. Ось тут раніше була кришечка, як я бачила, але я так розумію, вона зламалася і її тут немає. Бачимо, ось тут такий невеличкий органайзер, який, я так розумію, раніше був попільничкою, тому що його можна витягнути. Не буду його витягувати, не хочу поламати нічого в чужій машині. <laughs> І ще ось тут є такий прикурювач. У цій версії є підігрів сидінь вашого пасажира, є, я так розумію, допомога спуску згори, є кнопка відкриття багажника і відключення стабілізації. Ага, ледь не забула сказати. У нашій версії чорна, приємна на дотик стеля і є люк. Ну що, а тепер переходимо на другий ряд. Тут буде зручно сидіти трьом людям. Мені здається, трьом великим мужикам тут також буде дуже зручно, тому що подивіться, скільки у мене місця ще є перед колінками і переднім сидінням. До речі, дякую інженерам, вони зробили тут майже рівну підлогу. А то у більшості автомобілів, там, де має сидіти середній пасажир, завжди є такий виступ у підлозі, і цій людині треба скорчуватися у немислимих позах, і колінки часто знаходяться просто в районі вух. Тут такого не буде. Якщо все ж таки середнього пасажира вирішили не брати, най сидить вдома, двоє пасажирів можуть скористатися підлокітником. Ось так. Як на мене, він трішки низькуватий, високим людям може бути незручно. Єдине, що мені не подобається, це ось ця бабусина кишенька штора. Що в Ауді вирішили ось тут замість нормальної кишені зробити якусь авоську, що тут варіант не кращий. Але тут хоча б все прикрито, на відміну від авоськи, де все барахло буде у всіх на виду. У нас тут є прикурювач, є два підстаканники для ваших пасажирів і є такий Та великий органайзер. Спочатку хотіла сказати невеличкий, ні, подивіться, майже туди ціла рука влізла. Дверні карти виглядають стильно, є велика масивна ручка, є зручний підлокітник, є також такий органайзер і є місце під попільничку. Але якщо ви в машині не палите, а ваш пасажир буде палити, копняка йому під сраку і нехай йде пішки. Ну що, підемо подивимося, що там в багажнику. Багажник тут відкривається на дві половинки. Зараз покажу і розкажу. У чому я запідозрюю B M W. Я чомусь більш впевнена, що це B M W запозичили у Land Rover. Тому що якщо хтось пам'ятає, якщо хтось дивився огляд Land Rover, я там розповідала про те, як я фанатію від ось цієї штуки. Коли у вас є накриття зверху і ось така собі лавочка знизу. Я не знаю, чи можна на ній сидіти, тому казати нічого не буду, а то раптом ви застрибнете і все зламаєте, а винувата буду я. Воно мені треба? Ні, не треба. Ну що можна сказати? Багажник хороший, місткий, можна скласти задній ряд і взагалі купу всього напхати. Також у цих машинах були версії з виїзною підлогою. І що я можу про це сказати? Зроблено людьми для людей. Ну і на цьому можемо, в принципі, закінчити. Отже, давайте підбивати підсумки. І як тільки я побачила цю машину на фотографіях, вона мені одразу дуже сподобалася. І нарешті, покатавшись на ній, я зрозуміла, що вона прекрасна не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Вона прекрасна в ходу. Навіть через майже двадцять п'ять років ця машина може подарувати неймовірні емоції від водіння і з лишком покривати потреби власника. Ось тільки буде дуже складно знайти екземпляр у хорошому технічному стані. А навіть якщо і вийде, то цінник буде космічним. Я, до речі, не можу такого сказати. Подивіться на ці B M W, вони такі ламкі, скільки у них проблем. Ні, швидше просто ми, автовласники, іноді не можемо правильно технічно обслуговувати складні інженерні рішення. Деякі через незнання, інші через брак коштів. Але повторюся, будь-яка машина такого віку не буде надійною. Навіть Toyota сотка. І так, я б могла дати вам розумну пораду не купувати цю машину на останні гроші. Але я цього робити не буду. Тому що гроші приходять і йдуть, а емоції залишаються з нами назавжди. Думаю, у кожного з вас є машина, яку ви не можете забути. Можливо, ця машина зараз з вами. Можливо, ви продали її багато років тому, але теплі спогади про неї зігрівають вас і досі. Так ось, ця машина може стати для когось тим самим хорошим другом, зі своїми примхами і недоліками, але який залишить слід у вашому серці назавжди.